Тест з фізичної культури. Навчальний модуль волейбол. За темою волейбольні правила. Вас очікує дванадцять питань з варіантами відповідей. За кожну правильну відповідь нараховується один бал. Час на роздуми десять секунд. Розпочинаємо. Перше питання. Яка вага волейбольного м'яча? А. Від двохсот шістдесяти до двохсот вісімдесяти грамів. Б. Від чотирьохсот десяти до чотирьохсот п'ятдесяти грамів. В. Від п'ятисот шістдесяти семи до шістсот п'ятдесяти грамів. Правильна відповідь варіант А. Від двохсот шістдесяти до двохсот вісімдесяти грамів. Друге питання. Чи може гравець торкатися волейбольного м'яча ногою? А. Так. Б. Ні. В. Може тільки гравець ліберо. Правильна відповідь варіант А. Так. Третє питання. Яка максимальна кількість командних ударів або торкань надається команді для переведення м'яча на половину майданчика суперника? А. Два удари. Б. Три удари. В. Чотири удари. Правильна відповідь варіант Б. Три удари. Четверте питання. Подача м'яча – це А. Атакуючий удар. Б. Введення м'яча в гру. В. Висока передача зв'язуючого гравця. Правильний варіант відповіді варіант Б. Введення м'яча в гру. П'яте питання. Гравець якої ігрової зони виконує подачу м'яча? А. Першої ігрової зони. Б. Другої ігрової зони. В. Шостої ігрової зони.
Правильна відповідь варіант А. Першої ігрової зони. Шосте питання. Скільки часу виділяється гравцеві для виконання подачі м'яча? А. вісім секунд, Б. п'ятнадцять секунд, В. тридцять секунд. Правильна відповідь варіант А. вісім секунд. Сьоме питання. Хто має право виконувати блокування м'яча? А. Всі гравці, що знаходяться на майданчику. Б. Гравці передньої лінії. В. Гравці задньої лінії. Правильна відповідь варіант Б. Гравці передньої лінії. Восьме питання. Чи можна блокувати подачу суперника? А. Так. Б. Так, тільки гравцям передньої лінії. В. Ні. Правильна відповідь варіант В. Ні. Дев'яте питання. Чи може гравець два рази поспіль торкатися м'яча, якщо перше торкання було на блоці? А. Так. Б. Ні. В. Так тільки для зв'язуючого гравця. Правильна відповідь варіант А. Так. Десяте питання. Скільки тайм-аутів може взяти команда в одній партії? А. Один тайм-аут. Б. Два тайм-аути. В. Три тайм-аути. Правильна відповідь варіант Б. Два тайм-аути. Одинадцяте питання. Що таке інтервал у волейбольному розумінні? А. Велика різниця в рахунку в одній партії. Б. Певна відстань між гравцями. В. Час між партіями.
Правильна відповідь варіант В. Час між партіями. Дванадцяте питання. Чи є помилкою торкання волейбольної антени гравцем? А. Так. Б. Ні. В. Так тільки для гравця ліберо. Правильна відповідь варіант А. Так. Не забудь залишити свій результат пройденого тесту в коментарях під цим відео.